Всім привіт! Сьогодні у нас буде дещо незвична розпаковочка. Сьогодні ми будемо відкривати консерви м'ясні від виробника ТОВ «Одес Продукт Комплекс». Марка Tushe. Тут мають бути баночки із тушонкою, каша рисова, каша гречана, з бараниною, з говядиною, з свининою. Зараз відкриємо і подивимося, що насправді кладуть у ці консерви. Замовив я собі два ящика. Один із ящичок ми відкриємо, інший там практично те саме. Консерви продаються ось в таких баночках по триста сорок грам. Зараз я їх всі викладу і будемо по черзі відкривати. Ну що ж, я все розсортував. У мене вийшло десять баночок. десять баночок ще таких самих консерв залишилось. Тут у нас каші, а тут м'ясо, баранина, свинина, курка і яловичина. Ну що ж, почнемо, мабуть, із... Ну, давайте з каш. Перша у нас каша рисова із свининою. Склад бачимо на екрані. Ну що, на запах приємно. Звичайно, її потрібно буде розігріти. Зараз викладемо. Ось така получилася каша. Тут є рис, є свинина. На смак досить приємне, не пересолене. Добре, поїмо потім. Відкриваємо слідуючу.
Слідуюча у нас буде каша гречана з яловичиною. Знову ж таки склад на екрані. Ось така каша гречана з яловичиною. Можна було б трошки досолити, але це ми зробимо самі. Так, добре, відкриваємо слідуючу баночку. Слідуюча у нас каша рисова з яловичиною. Склад на екрані. Ну, в принципі, те саме, що каша рисова із свининою, але інше м'ясо. Звичайно, бажано розігріти її. Далі у нас іде каша гречана із свининою. Можете подивитися склад. І ось що ми маємо в самій баночці. Досить багато гречки. Ну і відсотків тридцять буде м'яса, сорок. І так, слідуюча у нас буде каша рисова з бараниною. Склад на екрані.
Як ми бачимо, також рису досить багато. І також маємо м'ясо. Смакота. І остання з каш у нас каша гречана з бараниною. Склад можете подивитися. І ось така каша досить приємно виглядає. А як розігріємо, так буде взагалі красота. Так, ну що ж, з кашами розібралися. Переходимо до тушонки. Перша баночка у нас м'ясо курки у власному соку. триста п'ятдесят грам. Склад на екрані. Як не дивно, досить багато м'яса. Практично саме м'ясо. Звичайно, солі маловато, можна було б і більше. Далі у нас іде свинина тушкована. Склад баночки на екрані. Як ми бачимо, саме м'ясо, без кісточок. Зараз спробуємо.
Як на мене, досить непогано. Слідуюче в нас іде баранина тушкована вищого гатунку. Склад можете подивитися. Також, як ми бачимо, дуже багато м'яса. А як піджарить, буде взагалі як шашличок. Красота. Ну і остання баночка в нас це яловичина тушкована вищого гатунку. Склад на екрані. Відкриваємо. Ось такі кусочки м'яса в нас. Можна було б трошки досолити. Ну і як підсумок. Як ми бачимо, тушонка саме м'ясо, без жодної кісточки. Каші теж дуже смачні. Практично порівну що м'ясо, що каші. Якщо після цього відео вийдуть іще мої відеоролики, наш консервами все нормально, їх можна їсти. Якщо ж ні, тоді діставайте горілочку, чарочку і за моє царство небесне. Ну а на цьому все. Зараз йдемо дегустувати все це. А ви не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі на моєму каналі.